Ну давайте секунду поможемо. Може, він там когось там покаже.
Пробили броню. Пробили броню. Є пробиття.
Ідеально залетіло. Що, продавати Опа. Тисячу, тисячу.
Броню пробито. Пробили. Пробили броню.
Неприємно, неприємно, нічого не скажеш.
Пробили. Тільки фарбу подряпали.
Поняв, прийняв.
Пробили броню. Броню пробито. Пробиття. Як не пробив? Пробили.
Ікс, нормально. Хорош. Ну давай, 268 поїхав, давай, я підтримую його.
Пробиття. Слухаюсь, припинити стеження. Є пробиття. Мінус один.
Ти серйозно, бабаху, це по мені закидував?
Пробили броню. Пробиття.
А тут хупс. І бачатик.
Гусениця може порватися. Пробиття. Броню пробито. Мінус один.
Упс.
Гусениця розірвана. Пробили! Знову на ходу.
Ну, хоч 6-8, 8 тисяч дати ж, правильно? Нормально.
Ціль уражено.
Сюди я. Згодиться. 2300 сумарки, 8 тисяч шкоди. Згодиться, згодиться. От бат все одно приємний, да? Особливо після того, як його апнули стабілізацію, якщо не помиляюсь, йому там підправляли. Давно це було, але тим не менш.